Просто подивіться на ці чудові вушка для прання. Боже, що з мною? Я все не полишаю надії знайти шубу. І з косметики, що я недавно замовляла, але вам не показала. Прийшли мої ампулки ось такі. Дуже мені вона нагадала Dior, але кремова. Закутався. Забігла в Sinsay, але новорічну не купую. Пообіцяла собі, що до першого грудня новорічну я не купую. Але знайшла, щас покажу. Отака мімімішна мусорка. Що я придумала? Я буду туди класти грязні спонжі і потім їх просто всі прать в пралці. І отакий екран для смаження. Інколи мені треба, я ненавиджу мить плиту, таку штуку. Я вже вдома. Просто подивіться на ці чудові вушка. Аврора, п'ятдесят гривень. Так, я все-таки взяла ось цю штучку. Що в мене яка ідея? Я спробувала замовити спонжі для макіяжу на Тему. І я просто брудні спонжі буду сюди складати. Потім у мене є такі мішки для, для прання. Боже, що з мною? Я буду збирати сюди брудні спонжики, потім кидати в мішок для прання і просто їх прати в машинці, а не ото ручками стоять і драти. Далі була в Сільпо. В них там зараз акції на сковорідки, обновила собі сковорідку. Головний шопінг – це аптечка. Дуже дорого. Після тридцяти життя взагалі стало дорожче. Взяла сьогодні посмажить барбекю. Дуже давно не смажила, знаю, що холодно, але так захотілось. Також взяла в Sinsay оцей екран. Це коли смажите, я не так часто смажу, але прикривати, щоб цей жир не летів по всім сторонам. Взагалі смішна ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, так воно тобі прикладається, може, і можна смажити. І килимок шукала. В Sinsay резинові були. Вони були без текстилю, просто резинові. Вони такі вонючі, я їх взяла. Я спочатку взяла його, думаю, все, йду на касу. Чую запах. Типу, понюхала, він смердить. Руки після нього теж смердять. Ну, типу, якщо його додому принести, ну, буде прям, знаєте, таким резиною, чимось таким, якимись нафтопереробними продуктами, ну, щось дуже неприємне. То у нас там в одному місці Sinsay поруч з Юском. Взяла в Юскі оцей. Бюджетний, він прям бюджетний, двісті п'ятнадцять гривень коштував. Є такі більші, але я взяла такий невеликий, тому таке. Я зайшла в Sinsay і намагаюся нічого не купити. Дивіться, яка досточка прикольна. Вона така кам'яна, важка, триста дев'яносто гривень. Прикольно, там велика тарілка з бантиком. Дивіться, яка теж тарілка. Мені ці ще сподобались. Прям прикольно щось є. Так, давайте подивимося ще. Пледики. Мені, до речі, плед в авто треба. Ці будиночки дуже гарні. Є ще такі. Ну, чашки так, щось мені не дуже подобається. Дивіться, що я ще знайшла. Такий контейнер, сюди можна печеньки або цукерки скласти дуже гарно. Блін, мені прям подобається. Блін, блін. Та, що хотіла, нічого не брати. Ще є будиночки різні.
Постіль і пледи, але постіль, до речі, можливо, постіль, яка в них ліцензія, буде краще, бо я що помітила? В Sinsay, якщо це, ну, дитячі речі, якщо це е, ліцензії, це, наприклад, Стіч, всякі там Марвели, Гаррі Поттер, якість краще, ніж у звичайних речей. Але вони й дорожчі, на них знижок немає, до речі. Щоб ви розуміли, я трохи спідьонкала, я вибрала такі серветки. Дуже мені сподобались, ніжні такі на мій маленький столик. Я ще думаю, на що той банкою. Блін. Хнику. Різні такі обручі, дивіться, які сережки. Я все не полишаю надії знайти шубу і взяла цей светр. Ну, просто, щоб поміряти, бо я в бобці якось не дуже. Читаємо склад. Поліестер, поліамід, акрил і п'ять шерсті. Воно скатається після стірки просто жахливо. Уже ось, ні, це якась зам'ятина. На вішалці виглядало краще, на мені як якась, знаєте, мок- мокра курка. І якось я таким шкафчиком стала. М-м. Останні дні в мене трошки змінився графік, і я встаю рано, відвожу Софію, відвожу дитину в садочок. Поки важко, скажу чесно, бо виходить, що я менше сплю, а коли я менше сплю, в мене болить голова. Ну нічого. Я зараз зроблю всі справи і піду додому відпочину. Просто трошки, знаєте, поки ти включишся в новий режим, важкувато. І з того, що я хочу зараз зробити, йти в Юск. Мені треба якусь таку корзину для шапочок, шарфіків. Хочу глянути, може, ще й знижки будуть. Я в Юску навіть нічого не зняла. Я зайшла і офігела. Якась велика корзина коштує дев'ятсот тисяч гривень. Ем, або я давно не заходила в Юск, або, можливо, вони готуються до Чорної п'ятниці і потім будуть знижки. Ну, коротше, занадто дорого. В мене сьогодні зовсім дуже сумно все. Я взяла такі лосіни сірі просто в секонді. Дуже ужасний завоз, чесно кажучи. І білу кофтинку, таку на замочку. Щось мене пробило на кофтинки на замочку, світленька. Підкупила, що котон. Я стала дуже придивлятись до якості речей і їх складу, бо набридло купувати, прати, викидати. І сільпо авокадо по знижці, до речі, приємно здивувала, бо авокадо всі такі прям можна їсти.
І піду хавать мандарини. Тільки мені зараз ще там таке заправка, почти, почти. Щось іще треба було. О, зубну пасту забрати. А я просто хочу лежати в кроватке в теплому одеяльці. Короче, яка в мене возникла ідея? Я її <clears throat> давно виношую, але тут мені ще коментар написали. Як ви дивитесь на те, ну я потім це продублюю в телегі, що свій телеграм-канал я зроблю таке, знаєте, як чат з подругою. Я туди буду постити прям всяку, все, все підряд, знаєте, не тільки косметоз, наприклад, якісь прикольні штуки, які я знайшла, також і косметоз, не знаю, якісь приколи, кружочки, щось таке смішне. Ну, от максимально таке розслаблене. Я розумію просто, що, знаєте, великі пости якісь розумні, і я писати не хочу. Я хочу щось такого легкого, чолового, ну, як от ти подрузі скидуєш якісь приколи, якісь, не знаю, ну, таке щось смішне. Боже, у мене сьогодні річ просто <clears throat> дуже несвязна. Взяла каву. Як важливо в кофейні вкладатися в стаканчики. Незручно, проливається кришка, взагалі дуже гаряча, ти її вже потім тільки накрив, не можеш закрити, вона набирається паром, ну, зараз я попробую каву. Дуже, мабуть, гаряча. <clears throat> От вона на смак як... Я собі спеціально зробила чай, ну, щоб тепленьке, зараз холодно, я намагаюсь брати з собою щось тепле пити. Бо ти випив тепленьке, тобі зразу потеплішало. І я його забула. До речі, покажу вам класний чай. Я вам вже, мабуть, його показувала, але це моя така рекомендація, особливо для тих, хто не дуже любить чаї. От, знаєте, там, це такий прям смачненький чай. Сижу, монтую, зрозуміла, що не показала та чай. Чорний ройбуш з ваніллю. Він в таких... Ой-ой-ой-ой. Тут такі одноразові стіки, можна на чашечку кидати. Чим він мені подобається? Так, чим він мені подобається? Він дуже має такий ніжний смак, солодкуватий. Через ваніль, от він аж солодкуватий, до нього не треба ні цукерка, ні печивко. Прям дуже-дуже смачно. Рекомендую.
Швидка розпаковка. Що я сьогодні купила? Я зайшла, ще купила порошочок. Нашла прям ось такий огроменний, звісно, коштує це шістсот двадцять сім гривень, але чим він мені подобається? Він, по-перше, досить сильний в пранні, і це не такий слабенький. Він для кольорового, а в мене кольорового багато, і, ну, ви уявляєте, що це за пляму, коли там дитина поїла.
І в нього одразу є запах. Бо інші класичні шантеклери можуть пахнути не дуже. Ну, мені не подобається. А тут вже прям приємний аромат, бо я зараз намагаюсь менше використовувати кондиціонер, бо кондиціонер має пом'якшувальну дію. І коли ви перете часто, потім ще сушка, ці пом'якшені речі швидше зношуються. От і все. І з косметики, що я недавно замовляла, але вам не показала, просто забула зняти. Це я взяла масажер мамі. Я взяла ще ото свій синенький спрей. Хочу перевірити. Мені здається, коротше, що в неї теж є андрогенна алопеція. І бо ця зона більше. То ми взяли і спрей, я взяла і таку щітку, потім ще, може, штампик візьму і перевірю цю теорію. А, це в мене був поганий день, я... <laughs> Був дуже поганий ранок, дитина прокинулась і влаштувала істерику. Істерика у дитини може бути тридцять хвилин. Коли я прокидаюсь дуже різко, мені погано, мене починає боліти голова. Коротше, настроєння було не дуже. І я проходила повз косметичний магазин, взяла собі оцю розчіску. Це міні-версія, хочу в сумку для теніса. Ось цю маску я вже взяла велику версію, у мене були мініатюрки. Це маска з глиною і полином, непогано очищає пори. І з того, що я помітила, я потім, я про це, мабуть, окремо зніму, в мене змінився рельєф шкіри, він прям погіршився, і я хочу саме з цим попрацювати. Плюс подумати, можливо, коротше, зараз в мене ідея фікс – це зробити новий догляд, віковий і проти рельєфів шкіри, але так, щоб мінімізувати ін'єкції і апарати поки не знаю. Чого апарати я не дуже хочу, бо дуже дорого. Тому ось так, поки думаю. І взяла таку штуку. Це палетка кремових текстур від Neverti. Дуже мені вона нагадала Dior, але кремова. Тут вона зараз не видно, там був свотч, я потрогала, дуже красиво сяяло, тому протестимо. Це коштувало триста десять гривень, якщо я не помиляюсь. Єва, були різні там знижки. Я взяла Гемоплекс в Єві, була просто класна ціна. Цинк, бо щось я хворію останнім часом багато. Ензимна пудра була по знижці, так як зараз там ближче до Чорної п'ятниці, в них дуже часто різні знижки. Взяла таку. Нарешті урвала по знижці цей тональний в п'ятнадцятому найсвітлішому відтінку. Чого я його все ж таки беру? Коли мені треба якийсь супер класний стійкий тон. От, наприклад, я йду на теніс, а потім мені ще треба багато бігати. А я хочу бути з макіяжем. Оцей тональний. Я просто one love. Він витримує і спорт, і все. Єдине, що правильне нанесення, воно трошки специфічне, до нього треба звикнути, він підкреслює шелушинки. Тому для мене, для комбі шкіри, у якої не дуже багато шелушинок, норм. Далі, я там питала, які гелі взяти для брів. Ви мені радили ще цей і цей. Я взяла все, хочу зняти, порівняти, та самі цікаво порівняла. Далі мейкап.
У мене ще з мейкапу їде замовлення з Є С. Я ж, пам'ятаєте, пофарбувалася. Трошки не той відтінок, який я хотіла. Я про це зняла відео, і у мене є найкращий перукар, як раніше мені робила швидко дуже стрижки, консультувала мене по тонуванню, але вона приїхала в Англію, і вона не повернеться. Але вона побачила те відео і каже, чат джі пі ті сказав неправильно, і вона дала мені нову схему, нову формулу фарбування, то я замовила фарбу. Це один із відтінків, другий йдуть з Є С. І у мене зараз гіперфіксація на парфумах, це шафран. І я взяла вже від Levant Crystal шафран, мені сподобався. Чесно кажучи, я б хотіла флакон. Далі я взяла від цього французького бренду теж шафран. Давайте я пшикну. Він же більш солодкіший. Якщо той більш такий пряний унісекс, ну це теж як унісекс. Ну він теж класний. Хто любить шафран, раджу спробувати. Я взяла, я брала таку мініатюрку на мейкапі. Ну, красиво, красиво. І ще взяла ось такий, взагалі не знаю ні бренд, нічого. Просто на, боже, на цьому, на фрагрантіки були класний рейтинг і, і через це взяла, і ще й мініатюрка, я люблю такі штучки. Взагалі, я все люблю в мініатюрках. Я б хотіла скуплява-, купляти тільки мініатюрку косметики, бо хочеться попробувати багато, а повномірки ти не завжди можеш використати, особливо там косметика, якісь кремові продукти. То я б почастіше хотіла, щоб робили мініатюрки. Оце мені більш така якась спеція, є трошки солодинки, а тут шафран я вже не так чую. Тут все-таки спеції мені перебивають. Для колекції лишу. Можливо, щось у мене зміниться. Я більш якісь травушки чую. Ну, такий. Непонятно. Оцей і Crystal шафран мені подобається більше. Далі, погнали Sinsay. Я не планувала купляти нічого в Sinsay новорічного. Чого? Бо в мене день народження двадцять дев'ятого листопада. І зазвичай це осінь, ну це кінець осені. І я намагаюсь поменше робити всякого декору там зимового, коли як. Цей рік не хотіла. Не хотіла навіть купувати, але зайшла в Sinsay в іншому районі, а там трошки інший вибір. І щось мене взяло такі серветки. Щось тут погнуте? А, ні, це, це ця. Вони просто були чотири серветки двісті тридцять дев'ять гривень, дуже вигідно. Використовую на стіл. Ось такі новорічні мені серветки сподобались.
на стіл. Дві штучки сто сорок дев'ять гривень. Плед в авто, так, дивіться, там малюночок не видно, да? Там такий новорічний домики, прянички, печеньки. Давайте розпакуємо. В авто, бо інколи хочеться, знаєте, сісти, закутатися, або там дитину вкрити. Я взагалі люблю дуже пледики, тому, <laughs> тому взяла собі і в авто. Це такий невеликий, бо там були і великі пледи. Вибирала між новорічним стічом і червоним. Такий, він невеличкий. Закутався, бачите, там, ну, візерунки видно трошки, злегка. Я ще замовила собі на Тему такий набір термос і чашечки. Буду їздити на Дніпро, пити чайок або каву, закутаюсь в пледик і буду дивитися на водичку. Мене вода просто дуже заспокоює. Вода і вогонь. І останнє. Я ніде не бачила цю банку, тільки в тому Sinsay, і повелась на неї. Сюди можна буде скласти печиво або якісь цукерочки. Ой, отака. Скільки вона коштувала? двісті дев'ятнадцять гривень. Не знаю, не знаю зачем, але мені в той момент <laughs> воно дуже було потрібно. Вона сьогодні на вечерю я з'їздила в оптовий магазин, там, там просто м'ясо якесь. Хотіла спитати. Я що помітила, що я взагалі фанат Сільпо. Я вважаю це класним магазином і класним сервісом, але щось змінилось. Чи в них стало менше людей, чи я не розумію, що сталося, але я питала, можливо, це в моєму місті, тільки через те вас і питаю. Бо я питала вже у людей свого місця, міста, і вони помітили теж трошки зміни в Сільпо, що погіршився е, сервіс. От, наприклад, скажу про свої кейси. Ми якось зайшли за йогуртом. Чоловік там любив один йогурт, і він був на знижці. Ми його брать, він протермінований на два дні. Ну, це було вечір, дев'ять годин, думаю, такі, хотіли комусь сказати, щоб просто прибрали. Нікого не знайшли, та каже, я на касі, я не можу, та щось розкладає салатики, вона теж не відноситься до цього відділу. Окей, приходимо, мабуть, на наступний день. Ну, теж десь ввечері, але вже трошки раніше, потім ми десь в дев'ять зайшли, а то, ми, здається, чи в п'ять, чи щось таке. Заходимо, стоїть цей йогурт на знижці, ну і термін вже ще більш просрочений, протермінований, сорі. І ми намагались когось знайти, ледь-ледь когось знайшли, сказали, що все протерміноване, будь ласка, його приберіть. Хтось може банально не подивитись. Молочка, я думала, що за молочку прям слідкують, перевіряють. Я давно не натикалась на просрочку в магазинах, знаєте, окрім там, ти заходиш в А Т Б, в них окремо вона лежить, типу супер-супер знижки. Інший випадок, цей відділ, де хліб, булка, в одному сільпо у нас всі булки простікеровані, а в іншому ні, треба самому підходити і стікерувати. І я приходжу, там два автомати, і завжди немає стікерів. Я не розумію, потім на касі тобі треба просити, щоб тобі допомогли.
Потім мені знайома каже, купила недавно порчене м'ясо. Ну, тобто почала смажити, воно смердить. І мені прям дуже сумно, бо в Черкасах не так взагалі багато магазинів, супермаркетів. Це не Київ, це не там нема Лесільпо, метро. В нас тут, у нас навіть Новус закрився. У нас типу Велмарт, Сільпо, А Т Б і такий місний делікат. Ну, чесно, я прям розчарована. Можливо, що, знаєте, як, не вистачає персоналу, але це сумно. Сумно. От помітно, що він став брудніший, помітно якось, що трошки сервіс впав і якось так. Пишіть, як у вас. А, що я хотіла сказати? Я взяла це, цю спецію, але тепер мені все важче дивитися на Ектора. Не знаю, ну, я думаю, ви бачили про цей скандальчик. Я, чесно кажучи, думаю, димом без вогня не буває. І я ще бачила в тіктоці хлопець, там один, який робить макіяж, теж розказував, що він йому писав, тому важко, звісно, тепер на нього дивитися. Але взяла якась гостра свинина в ананасово-медовому соусі. Не знаю, запекла, просто посипала свинину, запекла, блін, забула посолити. Так, є соль, сіль є, супер. Просто в деяких приправках нема солі, і там їх треба досолити. І зварила мундірку. Все, на що мене хватило. Так, я побігла, мені треба забирати дитину вже з садочка. Ще включення. Я дійшла до стоматолога, все добре, мені навіть нічого поки не треба лікувати. Що допомагає мені підтримувати все-таки гігієну зубів? Ну, по-перше, в мене якийсь там типу P H, здається, це впливає на камні. У мене ніколи нема каменів, мені чистка взагалі не потрібна. У мене в основному карієс, псуються зуби. І з останнього, що я почала робити? Постійно я беру пасту Тебодонт або зі фтор, вона із фтором і є без фтору. Я їх намагаюсь міксувати або там по черзі купувати. Далі щітки Curaprox. Там класна знижка зараз на Notino, три штучки, взагалі адекватна ціна. І найкраще, що сталося колись з моїм ротом, це іригатор. Дуже раджу придбати якийсь такий помощніє, щоб можна було гарно вичищати контакти. Е, нитка тоненька, я завжди беру нитку від Oral-B, вона сама тонка, бо в мене досить контакти щільні і мені прям треба тонесеньку-тонесеньку ниточку. Oral-B найкраща, найтонша нитка. Ось ця паста. Ополіскувач я теж беру, я його додаю в іригатор, що коли я вичищаю ці всі під яснами, конекти всякі оці, то гарно водичка з ополіскувачем. І оце все. До речі, не користуюсь <laughs> зараз ні монопучковою щіткою, ні йоршичками. Я... Йоршики взагалі мені не сподобались. Від йоршиків у мене інколи кровоточить ясна, а монопучкова я просто на неї забивала, вона у мене була, але Не зайшла. І інколи електронною, такою ультразвуковою користуюсь, але вона розрядилась, і я знову повернулася на Curaprox. У мене так, знаєте, припливами. То я ультразвуковою, то я просто звичайною курапроксовською. Але це все були рекомендації стоматолога, тому ділюсь, можливо, комусь буде корисно. Подивимося, що тут вийшло. Мені пахне трошки мівіною.
Мамо, а це мені?
Сорі. Ось так приготувалась. По смаку. По смаку, до речі, норм. Хай ще тут постоїть. У нас сьогодні е, погода жахлива. І е, дощ, туман зранку. І я не знаю, я, мабуть, ну, все-таки метеозалежна. Просто хочеться спати. Я п'ю тільки каву, тиск поміряла. Ну, я думаю, щось таке, знаєте, прийшла додому, трошки виробилась. Прийшла, потім прокинулась, випила матчу, ну, матча ж теж має кофеїн, має трошки взбодрити, якби, але щось ні. Думаю, поміряю тиск. сто на шістдесят. І ще кофійок з собою взяла. Фу, воно це капець як важко. В планах зараз в мене зайти в Аврору. І куди я ще хотіла зайти? А, мені на пошту треба зайти. Я замовила одні там ампули для волосся. Це мені порадила ж перукар, яка в мене в Англії. І каже, що прям дуже класний ефект. Не знаю. Нашла на шафі, до речі. На шафі, кстати, я так розумію, перукарі нормально так подбарижують різним таким салонним доглядом. А там було просто трошечки дешевше. І видно, що вона продає саме цей бренд, то побачу, попробую. Цікаво спробувати, але мені ще вся краска не прийшла. Я сподівалася, що все-таки сьогодні мені це замовлення з Є С приїде, але ні. Фарба ще не приїхала. А там, ну, я почитала, що чатік каже, що можна пофарбувати і в той же день нанести цей догляд. То вже хочу зробити, щоб в один день. І з цікавого. На Алішки стали більші знижки на Чорну п'ятницю. Я там придивилась дві шуби. Одна така біленька. Мені подобається, що вона трошки, бачите, така довгенька. Інша ось така цікава, вона незвична, але на реальних фотках на деяких якось вона так блистить, незрозуміло. Ну, над нею я поки ще думаю. А ту все-таки може взяти, бо я бачила щось схоже в резерві, але який є нюанс? Е, на сайті вони з'явились, а е, на сайті
Боже, можна швидше? На сайті вони з'явились, я зайшла в свій резерв, там нічого нема. Ну, у мене такий бомжацький резерв, туди ніхто нічого не завозить. Не встигла вам вчора домонтувати відео, просто вже не було сил. Сподіваюся, сьогодні домонтую і випущу це відео. Що хотіла показати на кінець. Прийшли мої ампулки ось такі. Це бренд Braye, Braye і серія Divine. Це мені порекомендувала саме перукар, бо там є різні ампули, різні по різним властивостям, є і для блондинок, в них є там якась зволожуюча серія, це ніби більш відновлююча. Я чекаю фарбу. Я думаю, разом пофарбуємося. Можливо, пофарбуюся і окремо, бо фарба та сама. А от ампулку вже зробимо. Мені сказали, що цю ампулу можна на два рази. Ну, плюс у мене ще, бачите, не дуже довжина. Єдине, що я хочу підстригтись. У мене, до речі, постійно якась штука перед днем народження. У мене йде якийсь такий, знаєте, можливо, що це осінь, і завжди якийсь такий настрій незрозумілий, тобі хочеться змін. У мене постійно, знаєте, я не хочу святкувати, я не знаю, що я хочу, потім стається якась така штука, що мені треба піти купити собі подарунок. Не можу пояснити, що відбувається, але ось таке є, що я хочу підстригтись, але я трошки переживаю, не знаю, до кого піти. Ось така є, отакий нюанс є. Ніби воно і не все так погано, але хочеться ніби освіжити. То таке. Поки не знаю, чи буду стригтись чи ні, найду перукаря, чи... У мене, знаєте, зазвичай ще яка штука. Я не вмію планувати. От зараз всі ці перукарі, вони там супер популярні, розписані, і до них потрапити треба там записатись за два тижні, місяць. А я така, що я можу психанути, і мені треба завтра підстригтись. Побачимо, побачимо. Не хочу загадувати, але ось таке. Тому ампулки зробимо разом. Можливо, хтось тестив і може сказати свій відгук, але мені сказали, що взагалі супер класна штука. Тут написано, що це рідкий кератин. А в мене на сьогодні все.